Продовжуючи тему вісхолдингу, сьогодні ми поговоримо про уникання та покарання. Уникання. Якщо ми не будемо говорити про це, то цього якби немає. Це теж досить часта позиція людей, які не готові йти на конфлікт. Але якщо в першому варіанті мовчазний ще розглядає можливість обговорення і подальшого вирішення та порозуміння, то у випадку з уникненням мовчання покликане поховати під собою і конфлікт, і її причину. Покарання. З тобою я більше не розмовляю. Прийом, який відомий нам з дитячого садочка. Ним можуть користуватись і діти, і батьки, і така манера поведінки в разі конфлікту може переноситись і в доросле життя, коли кращим варіантом здається залишити провинивця думати над своєю поведінкою. Застосовуючи ці маніпуляції, люди накопичують образи, накручують себе, і між ними росте стіна непорозуміння, яка руйнує близькість, довіру, любов. Не допускайте такого.